Всім привіт! Ранок. Я вже йду <clears throat> на роботу. Щось замерз, що вночі замерз, ось йду теж якось холодно на вулиці. Зараз в магазин зайду. Ще остались якісь копійки, то куплю якихось хоч мівін, батона на роботу. На каву ще якусь хватить. <clears throat> Так що якось перебуду. Бо жінка навіть олію заховала вже вдома. Коротше, повний капець. 20 число. Одне радує, скоро зарплата повинна бути. Хоч ті копійки якось мене спасуть. Сьогодні не буде, це точно. Це, мабуть, аж в понеділок чи вівторок, не раніше буде та зарплата. Ну, але нічого, якось виживу. Так що такі ось справи. Вже люди трохи їздять, бо зимою йшов в таке время, ще навіть темно було, ні одної людини не було. А це весна, трохи люди просинаються і якесь движення є. Так, вже ледве дійшов до центра села. Зараз в магазин зайду і хвилин 10 і я вже буду на роботі. Ту зміну роботи взагалі почти не було. Не знаю. Цю зміну може буде щось, якщо план прийшов. Так що такі ось справи. Всім гарного дня. В руку замерз уже. Так що до нових зустрічей.